З Євангелія від Марка. Того часу знову почав Ісус навчати біля моря, і зібрався до нього надзвичайно великий натовп, так що Він сам, увійшовши в човен, сидів на морі, а весь натовп був край моря на землі. І Він навчав їх багато притчами, і казав їм у своєму навчанні: «Слухайте. Ось вийшов сіяч сіяти. І сталося, що коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та видзьобали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не мало достатньо землі, й відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло, і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня. Тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю і давало плід, що сходив і зростав, і принесло одне в 30, одне в 60, а одне в 100 разів. І сказав: «Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає». А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з 12, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: «Вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе стається в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, і слухаючи, чули і не розуміли, щоб вони не навернулися і щоб їм не було прощено». І каже їм: «Невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і нестійкі. Потім, коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях, це ті, які почули слово, але клопоти цього віку і зваба багатства та пожадання всього іншого, входячи, заглушують слово, і воно стає без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають, і приносять плід, один у 30, інший у 60, а один у 100 разів.